Так, порівняємо тепер з іншою щокою. Як його збити? Ага. Так. Теж 45, 23. Здається, все те ж саме. Давайте заради цікавості спробуємо на лікті. Я його давно не зволожувала, воно таке зараз сухеньке прямо у мене. О, дивіться. 33 волога, 40 жирність і хороша еластичність. Тобто щось воно показує. Тож, кому теж цікаві такі експерименти, підписуйтесь на мене. Будемо виміряти реальну ефективність зволожуючих засобів для нашої шкіри. І напишіть мені в коментарях, якщо у вас є якісь побажання, який би продукт ви хотіли б таким чином протестувати.